Ну що далі про Росію, яка ймовірно планує випробування ракети з ядерним двигуном або нещодавно їх провела. Про це повідомляє Нью-Йорк Таймс. У виданні опублікували супутникові знімки з бази в Арктиці, переміщення літаків і транспортних засобів на базі поблизу неї у віддаленому арктичному регіоні Росії. Все це узгоджується з підготовкою до випробувань ракети, відомої як «Буревісник», з радіусом дії в тисячі кілометрів. У Нью-Йорк Таймс зазначають, що використання буревісника у воєнний час може знищити великі міста. На знімках, зроблених вранці двадцятого вересня, видно численні транспортні засоби, присутні на стартовому майданчику на базі, включно з вантажівкою, з трейлером, розміри якого відповідають розмірам ракети. Все видно. Трейлер пізніше зник, а мобільне укриття повернули на попередню локацію. Росія провела тринадцять випробувань ракет протягом дві тисячі сімнадцятого — дев'ятнадцятого років. Під час них ракеті не вдалося пролетіти двадцять дві тисячі кілометрів, як це було заплановано. Найбільш, найбільшим результатом, якого вдалося досягти росіянам, це проліт їхньої ракети на відстань близько всього тридцяти п'яти кілометрів, після чого вона впала в море. Під час іншого випробування ядерний реактор ракети не вдалося активувати, внаслідок чого вона впала майже одразу після запуску.